Добрий день, шановні слухачі! Запорізький край – це не лише славетна козацька слава, Дніпро та степи, а й багата літературна спадщина. Тут народжувались поети й письменники, які словом оспівували красу рідної землі, силу духу її народу, історію, яка стала легендою. Петро Ребров, відомий запорізький поет-гуморист. Я козак з дніпровських круч, маю шаблю і тютюн, люблю рідну Україну, і сміюся я, не сумую. Павло Ловецький, поет Запоріжжя. У степу, де ковила, мов море, де дзвінкі солов'їні співи, я корінням вростаю в простори, і душа моя вільна й щаслива. Любов Хуторян, сучасна поетеса. Запоріжжя – це серце й слава, це легенда, що вічно жива. Тут душа калинова і справжня, тут козацька стоїть голова. Ці рядки не просто вірші, це голос нашого краю, це те, що ми несемо в серці, любов до рідної землі, до людей, до українського слова. І нехай ця літературна візитівка назавжди залишиться у наших серцях. Дякую за увагу.